Доброго дня! В вашій увазі кутова шліфмашина Einhell, акумуляторна. Я її довго чекав. Нарешті український Einhell поставив її в Україну. Я <clears throat> придбав, щоб вам її показати. Ну, мені вона, скажімо так, хоч і іграшка, але подобається. З чого почнемо? Акумулятор. трьохамперний акумулятор. Має, бачите, тобто показники зарядки. Акумулятор дуже легко знімається і також легко вставляється. Ну, зарядний пристрій, це зрозуміло. Подивіться на нього, який зарядний пристрій. Як акуратно і гарно зроблений. Так, тепер почнемо з болгарочки. Що має болгарка? Болгарка має захисний кожух, котрий дуже легко знімається. Бачите, немає ніяких, не треба нічого для того, щоб зняти і поставити захисний кожух. Включення болгарки смішне. Треба відвести вправо і вверх. Ну, вони, Einhell пішов таким шляхом. Я не знаю, правильний чи неправильний, як він покаже. Я перший раз бачу таке кріплення. Ой, так, виключимо. Так, ручка бокова. Ось така ручка. Вона прорезинова, досить гарно сидить в руці. І тут ключ всередині. Пристойно зроблено. Так, вкручуємо назад. Фіксація, кнопка фіксації. Досить зручна, в зручному місці. Все зрозуміло. Що ще можна показати тут? Скажімо так, це інструмент не для того, щоб працювати постійно ним, а це делікатний інструмент. Якщо десь щось треба зрізати на висоті, щоб не тягнутися, або десь піти в ліс, які наші ліси побудували там паркани трьохметрові, сімиметрові. От це якраз туди і треба її брати, щоб зрізати ці паркани. Ну, скажімо так, багато шляхів використання цієї болгарки. Вона досить зручна, легка, ну, досить приємно її тримати, прорезинова рукоятка, тобто корпус прорезиновий. Навіть акумулятор, і тут, бачите, тобто він прорезин, це резина.
Треба використовувати пристойні диски, не треба економити на дисках, бо це здоров'я. Так що він досить тихо працює, вона. Так що я задоволений цією річчю. Ви можете її у мене придбати і самі побачите, що це досить непогана річ. Всього найкращого.